На території Куровицької сільської ради ведуться зараз ремонтні роботи, будівельно-ремонтні роботи магістралі Львів на сторону Тернополя. Неодноразово до мене, як до сільського голови, звертаються люди, громадськість села про небезпеку руху на дорозі, ну і про якість виконання цих робіт. Фактично, якість виконання самих робіт по ремонту дороги не викликає ніяких таких поганих... Нічого поганого, одним словом, все робиться якісно, добре, тільки одне ми стурбовані тим, що тротуари і узбіччя так ніби планувалися як не для себе, як для якогось, ну, тимчасового використання. Тротуари вже довгий час вони є не, не замощені, підсипані просто землею, з таким ще щебенем із землею. Діти дуже насторожує це, що діти ходять по тій дорозі і ходять по самій дорозі, не по... Зараз немає прохідної частини. Коли ця буде, тротуар буде вже закінчено, нам ніякої інформації не дають. Я неодноразово також звертався до керівників робіт, до майстрів, не знаю, напевно, це були майстри. Питався, чому робляться так роботи, що немає ніякої основи під тротуари, немає ні, пі-, ні піску, немає ніякого щебеню там підсипано. Ну, на що мені дали відповідь, що це буде техніка відповідна, буде інша фірма, і будуть вони ці роботи потім виконувати. І буде і піскосуміш, і буде щебень, і тротуари будуть зроблені. Ну, до, до сих пір тут приходили в сільську раду, погодження йшло на світлофор, світлофора є, не, до сих пір світлофора також не встановлено. Дуже важко дивитися і шкода цієї роботи, тому що дорогу фактично на даний час, коли замостили бордюрами, перетворили дорогу в такий ніби басейн. Після таких інтенсивних дощів дорога перетворюється на таку велику-велику калябу, тому що не продумано ні з'їзду для машин в проєкті, не продумано ні для стічних вод. Люди ті, що рови прокопували для стічних вод, вони є засипані або закриті бордюрем, і вода вся залишається на дорозі. Внаслідок такої експлуатації дороги, та дорога, ми так думаємо, вийде з ладу на протязі двох-трьох років, вийде з ладу, і шкода тих грошей державного бюджету, що були використані на ремонт цієї дороги. Ще болюче питання – це є автобусні зупинки, які ми облаштували власним коштом виготовили, а заїзду на ці автобусні зупинки не передбачено. І тут з хлопцями я говорив, які виконують роботи, кажуть хлопці, і водії маршруток їдуть, кажуть хлопці, якщо не буде карманів для зупинок, значить, можливо, і автобус зупинятися не буде. Ну, і в чомусь вони є праві, тому що немає карману, немає як заїхати, порушуються правила дорожнього руху.
От на даний час та, така в нас, ну, невтішна ситуація. Також завдавалося питання на, нами, чому немає ніде місць для стічних вод, тому що десь вода з дороги повинна діватися. Кажуть хлопці, ми бордюри встановлюємо, потім ті бордюри будемо витягувати і будемо встановляти місця для стічних вод. Ну, я ще такого, чесно кажучи, не бачив, щоб одну роботу виконувати, витрачати кошти, потім будуть нам інша фірма прийде, чи як воно буде, я не, не даю собі на розсуд, як це буде, і будуть вла-, там влаштовувати ті місця для стічних вод. Ну, в принципі, для паркування машина, якщо їде по дорозі, вона вже не має куди діватися. У нас тут є і е, кафе, в нас є магазини. Е, ну і не тільки для того, навіть якщо людина їде по дорозі, їй десь треба припаркуватися, вона не має де припаркуватися, тому що бордюрами все замощено, карману ніякого не передбачено по всій протяжності села, і машина не має куди втікати. Ні та, що їде, ні та, що хоче припаркуватися, вона тільки повинна їхати прямо. Ну, це, на мій погляд, не, не, неправильний підхід є до планування дороги. Я не є інженер, нехай це просто розглянути в інших інстанціях. Ну і використання глиносуміші для мене це є дивна таке, якийсь дивний якийсь матеріал такий будівельний. Колись в старі часи хати будували на цьому матеріалі, а щоб на дорогу, на узбіччя замуш-, замощувати глиносумішю, після першого дощу її просто розмиває. Машина, яка з'їжджає на узбіччя, автоматично опиняється в кювет, з'їжджає або перевертається. Це було маса випадків по дорозі цього року вже таких було, що перекидалися і фури, і малі машини, легко, легковантажні. Ну, от такі є в нас запитання і такі, така є біль. Нам потрібно світлофор, нам потрібно цю, виправити всі помилки, які зроблені на дорозі. Ну, якщо ми не праві, то нехай нас якісь вищі інстанції розсудять.
Мене турбує таке питання, яке повстало останнім часом після цього, коли почали ремонтувати центральну трасу. Справа в тому, що турбує нас саме найбільше, це пішохідні доріжки, тротуари, які демонтували старі, а нових не облаштували, що унеможливлює безпечне пересування, особливо дітей до школи, в дитячий садочок, а також взагалі пересування громадян по їхніх потребах в село, на роботу, в магазин та інше. Справа в тому, що вони демонтовані, засипані глиносумішю і немає можливості проходити по них. А по проїжджій частині, по правилах безпеки, не можна проходити, а просто іншого місця немає. А також мене турбує таке питання, як Водостоки, яких також не передбачено, так як я звертався особисто до майстрів, які відповідають за ремонт цієї траси, і проект мені не показали, сказали, що в них його немає, а просто на словах заявили, що водостоки не передбачені. Це є, я вважаю, не по-господарськи і неправильно, тому що вода не має куди діватися. Вона буде руйнувати дорогу, перш за все. Потім також вона буде надавати певну шкоду людям, які проживають, в тому числі і мені само собою, тому що вона буде стікати таким чином, так як побудована зараз е, траса і проведені ці роботи на даний час, на подвір'я, в криниці, в пивниці, на городи, і буде затоплювати е, їх. Я вважаю, що це є неправильний підхід, а взагалі е, думаю, що мали би ці справи вирішувати компетентні органи, які е, розуміють, як це повинно бути, і е, заставити, чи просити, чи вимагати якимось чином зробити так, щоб це було правильно, по-сучасному, по-європейськи. З цього приводу ми звернулися від дирекції школи, а також від батьківського комітету, а також від профспілкового комітету школи із зверненням, щоб розібратися в даній ситуації по небезпечному проходженню по тротуарах, яких немає, особливо дітей до школи та діток до дитячого садка, до місцевої ради, сільської ради, також до районної ради і до обласної ради. Дуже приємно, що відреагували у певний час органи місцевої влади, це керівник, голова сільської ради Чорнопис Володимир Васильович, який надав нам вичерпну відповідь на дане питання. А також було сказано, що звернулися з цим питанням до депутата Верховної Ради.